Вже кілька місяців користуюся Телеграм преміум і сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом, чи варто вам його собі купувати і що він вам принесе.
Якщо відкриємо налаштування у Телеграмі, то тут є такий розділ Телеграм преміум, і можемо побачити, що власне дає Телеграм преміум, що ви отримаєте. По-перше, подвоєння лімітів, анімовані емодзі, надсилання файлів замість двох гігабайтів до чотирьох гігабайтів, більш швидке завантаження файлів, перетворення голосу на текст, вилучення реклами та ще цілий ряд фішок, які можуть трошки покращити ваш user experience від Telegram.
Особисто я, як адмін сітки телеграм-каналів і адмін сітки пабліків в Інстаграмі, використовую Телеграм преміум. По-перше, це пришвидшує набагато час завантаження файлів, а мені постійно щодня гігабайти просто медіафайлів надсилають для реклами. Якась там сторіс, це може бути відео на двісті-триста мегабайтів дуже легко, тому мені дуже важливо це і швидкість роботи моєї покращується. Також ще там є класні стікери, які я постійно використовую для і контентних, і деяких рекламних постів в Телеграмі. Без них я не отримував би деякі замовлення, тому для мене це must have. А ось наскільки це потрібно вам, велике питання.
Ось я відкрив стрічку одного зі своїх каналів. І якщо я хочу написати якесь повідомлення, будь-яке, наприклад, ось Слава Україні, тут є, бачите, смайлики, і є ось такі стікери, що доступні тільки в преміумі, із різними такими анімованими штучками. Це особисто мені потрібно, бо я веду телеграм-канали, і тому я використовую Телеграм преміум.
На мою думку, звичайному користувачеві, який просто читає новини, спілкується з друзями, знайомими, рідними, не потрібен Телеграм преміум, адже він просто не нестиме вам ніякої справжньої користі, лише понт перед тими, хто в темі. Але якщо ви хочете стати незвичайним користувачем і монетизувати свій Телеграм, тоді клікайте ось сюди, там я більш детально розповів, як це можна робити.